Тут тоже така пишна. А, пахне так приємно. А, акація. Красота. Клас. Клас. Вийшла в магазин, дещо докупила. Відкрили ще біля нас один магазин «Аврора». Зручно поруч, не треба буде в АТБ бігати. То зустріла з паралельного класу дівчинку. Дівчинка, чуєте, вже по п'ятдесят років дівчинка. Ну, <laughs> хто себе як відчуває. То я до чого? Просто що все життя її знаю. А, така модна завжди, стильна. Такі очі прекрасні. А зараз зустріла, боже, я так розстроїлась, так, що не знаю, чи захворіла, чи може щось в житті трапилось, не знаю. Взагалі не знала. Ой, вже піончики. Піончики вже. Я ніяк не доїду до ботанічного. То побачила її, мене ж серце заболіло. Завжди зустрічала її, так раділа, в неї завжди така стрижка модна, сучасна така. Оце взагалі ледь впізнала. Волосся таке сиве-сиве. Ой, Боже, не знаю, що трапилось. А може, це просто війна, я не знаю.